Доброго ранку всім або доброго дня чи вечора, залежно від того, де ви зараз перебуваєте у світі. Я Паскаль Бібу, менеджер продукту в HYBRID Software. Від імені нашої компанії HYBRID Software я вітаю вас на цій насиченій інноваціями сесії PACKZ одинадцять. Усе це стосується PACKZ одинадцять. Для тих, хто хоче оновитися до цієї версії, по-перше, ви дуже скоро отримаєте сповіщення у вашому додатку. Якщо, звісно, ваш контракт на обслуговування діє після першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для тих, хто зацікавлений в автоматизації з PACKZ одинадцять за допомогою PACS Flow у рішенні CloudFlow Enterprise Workflow, вам знадобиться CloudFlow дві тисячі п'ять дев'ять. нуль дев'ять означає вересень цього року. А якщо ви все ще шукаєте безкоштовний додаток, наприклад, для перегляду складних багатосторінкових пі ді еф-файлів, подумайте про PACS View. І перейдіть на view hybrid software dot com, зареєструйтеся та отримайте своє програмне забезпечення і ліцензії там. У цій веб-сесії, так, у цій новинній рубриці, я розповім про PACKZ одинадцять і PACKZ Max – революційні інновації, які переосмислюють технологію RIP. Ми поговоримо про розширений формат файлів C F два для структурних даних. Я також розповім про ініціативу G S один Sunrise дві тисячі двадцять сім. І ми завершимо інструментом для виявлення тексту, який працює на основі штучного інтелекту. Отже, ви готові? О, я щойно сказав, що у вас у всіх вимкнений звук, тож я готовий. Давайте подивимось, що принесе PACKZ одинадцять. І вперше в історії редагування P D F для препресу етикеток і пакування HYBRID Software представляє революційну інновацію. Це для багатьох із вас у цій аудиторії змінить ваше уявлення про технологію RIP. Тому що ми представляємо PACKZ Max, перший у своєму роді продукт. Рішення, яке насправді дозволяє вам миттєво виконувати RIP вмісту пі ді еф-файлу безпосередньо у пі ді еф-редакторі на вашій робочій станції. І навіть виводити його безпосередньо на експонувальну машину, яка є у вашій компанії. Тож для агентів препрес-служб флексографії ви отримаєте рішення, які дозволять вам миттєво бачити друкарську точку у вашому пі ді еф-редакторі. Але також для малих і середніх конвертерів вам більше не потрібно інвестувати в окреме серверне обладнання та програмне забезпечення, щоб виконувати RIP лише для тієї невеликої кількості пластин, яка вам дійсно потрібна щодня.
Переваги для вашої компанії полягають у тому, що ви зможете миттєво здійснювати контроль якості растровки, перш ніж ви звернетеся до відділу виготовлення пластин для агентів з обслуговування. Але ви також зможете оперативно змінювати свої набори растровки відповідно до елементів макету, які у вас є, наприклад, тіні, градієнти. Крім того, ви зможете адаптувати макет і миттєво бачити, як реагує растровка. Тож, давайте подивимось на цю інновацію, яку ми пропонуємо з PACKZ одинадцять. І для цього я просто перейду до свого PACKZ одинадцять, де я насправді відкрив дуже простий файл. Іншими словами, у вас є розділення на блакитний, пурпурний, жовтий, чорний і дві додаткові кольорові плашки. І кожен, хто оновиться до PACKZ одинадцять, матиме у стандартному меню файлів нову опцію, яка називається Ripping. Просто натисніть на неї. І з'явиться два вкладених вікна, де ви зможете знайти визначені параметри, які важливі для виводу на експонатори пластин або для перегляду проріпленого результату. Ви зможете встановити свою роздільну здатність, наприклад, дві тисячі п'ятсот сорок або чотири тисячі чи п'ять тисяч вісімдесят, або навіть вищу роздільну здатність, якщо захочете. Ви можете змінити орієнтацію, встановити дисторсію або полярність. Негативний вихід або навіть дзеркальний вихід разом із стисненням однобітного файлу, який можна вивести безпосередньо з PACKZ. Звісно, це не лише роздільна здатність і полярність, усе залежить від растру, який ви застосуєте. Наприклад, сто п'ятдесят ліній на дюйм, круглі точки ось тут, або навіть Velvet Screening, так, це гібридний растер, який дозволяє створювати градієнти, що плавно зникають до нуля, або дуже якісні тіні. Або, якщо ви хочете визначити форму точки для кожної сепарації окремо і, наприклад, змінювати кути для флексографії, це також можна налаштувати у вкладці сепарації. Щоб цього уникнути, вам потрібно знову встановити всі ці параметри. Ви можете зберегти всі налаштування у пресетах, і кожен, хто має PACKZ одинадцять, зможе переглядати результат. Тож, якщо я натисну «Відкрити попередній перегляд», ви одразу побачите, що відкриється нове вікно. І завдяки можливостям синхронізації, які я маю у PACKZ, я вже можу безперешкодно перейти до нього. Збільшую так. І ви побачите, як тут з'являється растер. Будь-яка зміна у файлі, наприклад, зміна кольору цього об'єкта на п'ятдесят відсотків, миттєво відобразиться також у вашому попередньому перегляді з растром.
Іншими словами, якщо я не хочу використовувати пресети в RIP разом із моїм визначенням растру і хочу застосовувати растр на основі об'єктів, тобто для кожного окремого об'єкта в макеті ви можете застосовувати різні набори растрів за допомогою PACKZ Max і PACKZ, тоді ви просто можете скористатися цією можливістю. Дозвольте мені, наприклад, вибрати ці віньєтки з плашковим кольором і показати вам те, що я вже визначив заздалегідь. Я можу використовувати криві в PACKZ для створення потужних кривих лінеаризації для мого експонувального пристрою. Я також можу створювати файли компенсації приросту точки відповідно до еталонних кривих, наприклад, якщо ви орієнтуєтеся на стандарт. І ви також можете контролювати мінімальну та максимальну точку за допомогою кривих, використовуючи PACKZ. Але що ще ви можете зробити, звернувшись до своїх ресурсів, які містять усю вашу критичну інформацію, таку як набори растрових сіток? Я збираюся створити набір растрових сіток Cloudflow, ввівши назву, взявши розділення мого документа і через трикутник розкриття. Я кажу, дивіться, я хочу мати Cloudflow Velvet Screening, хочу мати круглу форму точки, хочу, щоб це було сто п'ятдесят ліній на дюйм, і хочу, щоб точка не була більшою за двадцять мікрон. І мій перехід має починатися з п'яти відсотків. І нарешті я можу взяти флексокути, і мені потрібно лише вибрати елементи макету та застосувати їх до них. Таким чином я можу чітко бачити індикатори, де застосовано моє растрування. Я також можу бачити у виведенні, що застосовано один набір растрування, тож C M Y K використовуватиме моє інше об'єктно орієнтоване растрування або попередньо визначене растрування у вашому пресеті PACKZ Max R I P. Але якщо я зараз подивлюся, чи застосовано Velvet Screening до завдання, то ви дійсно побачите, що так, воно застосоване. І якщо я перейду до точки переходу, ви побачите, що дійсно він починається приблизно з п'яти відсотків. Знову ж таки, будь-яка зміна, яку ви внесете у своє об'єктно орієнтоване растрування, наприклад, зміна лініатури, мінімальної точки або точки переходу, призведе до миттєвої модифікації. У вашому попередньому перегляді ви також миттєво побачите це на екрані. Тепер, коли ви побачили PACKZ Max, ви, мабуть, цікавитеся, як це виглядає і наскільки швидко працюватиме на виробничому завданні. Тому я також підготував для вас виробниче завдання, де я використаю табличний Step and Repeat для гнучкої упаковки. Я просто відкриваю його тут на екрані, і ми використовуємо об'єктно орієнтоване растрування. Я налаштував різні набори растрів. Ось тут. Давайте збільшимо цю область.
Ви побачите, що у мене є звичайне зображення, але також є тінь, яка присутня лише у моєму чорному каналі. Тепер я можу перейти до файлу R I P. Я можу одразу експортувати у папку спулера мого пристрою для виготовлення пластин або просто попросити PACKZ згенерувати попередній перегляд, щоб я міг оцінити якість растрування на своєму завданні. І коли все буде готово чи ні, я можу просто збільшити потрібну область, наприклад, і за кілька секунд. Побачити результат на екрані. Ось так. Я просто збільшу зображення, і тут ви чітко бачите на червонуватій ділянці. Я використовую лише свій круглий флексорастровий екран, а для тіні з ефектом оксамиту використовую ClawFlow, щоб гарантувати найвищу якість. Отже, це перше у своєму роді рішення для пакувальної індустрії буде стандартом у кожному PACKZ одинадцять. Тобто, якщо у вас є обслуговування, просто оновіть систему і подивіться, що ви можете зробити. Ви можете виконувати растровку на будь-якій роздільній здатності, ви можете обирати будь-яку форму точки. Також доступне коректне растрування при перегляді, ви можете застосовувати об'єктно орієнтоване растрування до кожного елемента вашого макета, компенсувати це компенсацією приросту точки та референтними кривими. Крім того, ви можете контролювати мінімальний і максимальний розмір точки. Якщо ви хочете зробити додатковий вивід один бітових тіф файлів на ваші експонувальні пристрої, врахуйте, що ви можете це зробити, і для цього не потрібно додаткового серверного обладнання чи встановлення додаткового програмного забезпечення R I P-сервера. Перш ніж перейти до наступної теми, я перевірю дещо. У розділі питань і відповідей, якщо ви щось написали, а я бачу, що деякі люди вже це зробили, тож давайте подивимось. Чи можливо у PACKZ Max використовувати криву гравіювання пластин, створену раніше на іншій платформі? Відповідь – так. Отже, у PACKZ, звісно, є можливості імпортувати криві, а також криві гравіювання з власних рішень, таких як CloudFlow R I P, але ми також маємо можливості імпортувати з інших застосунків і R I P технологій. Тепер один із учасників на ім'я Animus запитує, чи можете ви генерувати LAN-файли? Ні, відповідь така. Ми не генеруємо файли у власних форматах. Отже, OneBit If – це відкритий стандарт для зв'язку з експонувальними пристроями для пластин і зображень. Це підводить мене до наступної теми.
Програмне забезпечення HYBRID також розширюватиме відкритий файловий формат C F два, який дуже популярний у структурному дизайні, застосуваннях і, звісно, у виробництві складних картонних упаковок. Але програмне забезпечення HYBRID не єдине. У нас є технологічні партнери, і з усіма нашими партнерами ми хочемо співпрацювати. Відкриті рішення. Ми не хочемо змушувати людей використовувати власні формати файлів, тому що, надаючи відкриті технології, ми знаємо, що кожен може ними користуватися. І це означає, що ви, як користувач, отримаєте більше ефективності та незалежності у виборі рішень, які вам потрібні, і не будете замкнені у власній екосистемі. Давайте подивимось, що це насправді означає у PACKZ. І перед тим, як це зробити, я відкрию інший документ. Наприклад, ця складна коробка, яку я щойно переглянув на екрані. Якщо я перейду до своїх I S O етапів обробки, які дозволяють мені позначати вміст мого дизайну, то я вже позначив, що маю розміри, а також позначив, що маю лінії різу червоним кольором і також лінії згину C R E. Так, для цього потрібні біговки, щоб зробити процес складання плоскої коробки у складену легшим. Отже, що я можу зробити? За допомогою етапів обробки я можу легко вибрати всі ці лінії згину. Я можу зайти всередину. Ось так, одну мить, я просто зніму виділення і виберу лише їх. Так, я можу зайти у своє меню препресу та інформацію про лінії різу. І я можу сказати, дивіться, я хочу зігнути ці лінії біговки на дев'яносто градусів і хочу зробити це в кілька етапів. Так, отже, на першому етапі я зігну все на дев'яносто градусів, але цю конкретну стулку ось тут, яку я зараз виберу, я хочу зігнути на другому етапі на сорок п'ять градусів. Давайте подивимось, що це означатиме. Це означає, що коли я зараз експортуватиму штамп і оберу формат файлу C F два, то цей експортований файл C F два при відкритті в редакторі міститиме цю інформацію одразу. У розширеному C F два, розширений C F два сумісний, так, з будь-яким зчитувачем файлів C F два. А також бізнес-партнери, такі як Engview і Ardent Software, вже надають розширені файли C F два. У яких кутах згинання, так, і як будуть розташовані наші згини. Доступні. І це також означає завдяки цій технології, що ми зможемо надати можливість пізніше цього року у новій версії I C три D брати цей розширений файл C F два, імпортувати його в I C три D і миттєво отримувати розгорнуту картонну заготовку. І зрештою, якщо ви захочете анімувати, зробити це також доступним для вас.
І це пояснює, як гібридне програмне забезпечення та технологічні партнери поступово розширюють відкриті файлові формати, щоб зробити вас більш ефективними та незалежними. Отже, надходить питання, чи буде ця технологія працювати в майбутньому і для гнучкої упаковки. Ну, це ж відкритий формат, тож якщо б цей анонімний учасник міг написати, чому ви хотіли б його використовувати. Так, у мене може бути своя думка з цього приводу. Так, але я також можу уявити багато можливостей використання цього для гнучкої упаковки. Тож моя відповідь була б, чому б і ні? Це також підводить мене до наступної теми моєї презентації. І вона стосуватиметься багатьох удосконалень стандартного препрес-редагування. У вступі я говорив про ініціативу G S один Sunrise двадцять сім, або, іншими словами, глобальну ініціативу власників брендів та індустрії етикеток і пакування, які змінюють спосіб, у який споживачі будуть їсти, купувати та жити. Тому що Sunrise ініціатива двадцять сім насправді стосується переходу від одновимірних лінійних штрих-кодів до двовимірних кю ар-кодів. Якщо це вам досі нічого не нагадує, тоді дозвольте продемонструвати це вам. Отже, я відкрию, наприклад, складну коробку, яка містить лінійний штрих-код. Я живу в Європі, тож імовірність того, що я побачу E N штрих-код, який згенеровано за допомогою менеджера штрих-кодів у PACKZ, дуже висока. А в рамках PACKZ ми сприяємо переходу на G S один Sunrise, дозволивши відкрити випадаючий список, щоб фактично перетворити ваш лінійний штрих-код на двовимірний штрих-код, матрицю даних, цифрове посилання або кю ар-штрих-код лише одним клацанням миші. Я натискаю на нього. І, використовуючи цей стандарт, буде згенеровано матрицю даних G S один. Ось так ми сприяємо цьому переходу та показуємо вам одним клацанням, наскільки швидко його можна здійснити. Але це ще не все. Якщо ви шукаєте рішення, щоб фактично видалити весь текст з етикетки чи упаковки, тоді з цим PACKZ одинадцять ми також впроваджуємо рішення і дозволяємо собі керуватися силою штучного інтелекту. Тож дозвольте мені відкрити мітку, щоб показати вам, у чому річ. Отже, у моїх нещодавніх документах є дещо доступне. І як ви можете бачити тут, якщо я перейду до свого контуру, ви побачите, що весь мій текст насправді є частиною зображення.
І для вашої інформації зображення було створене з роздільною здатністю шістсот D P I. Це також може бути сто D P I, сімдесят два D P I. Але у PACKZ одинадцять ви знайдете новий інструмент у розділі редагування тексту, який називається виявлення тексту. Я можу просто активувати його і автоматично або мовно специфічно попросити, наприклад, у моєму зображенні виявити доступний текст. Тут я просто виділяю прямокутник над цим спрощеним китайським текстом, і коли я відпускаю, він перетворюється на звичайний текст і створює текстовий рядок, який я зможу скопіювати. І також, вказавши шрифт, який підтримує китайські ієрогліфи, я можу повернути весь свій текст у живому вигляді і навіть відформатувати його так, як мені потрібно. Отже, у PACKZ одинадцять ми дійсно можемо витягати текст, який вже окреслений або є частиною зображення. Просто активуйте інструмент розпізнавання тексту. Так, просто наведіть курсор на текст, який хочете взяти. Так, незалежно від розміру, великий чи малий, висока чи низька роздільна здатність, навіть на вигнутих ділянках. І ви побачите, що ми можемо розпізнати все це. Так. І таким чином я підкреслив, що ми також у багатьох стандартних інструментах для препрес-редагування, які вже є в IMPACKZ, застосовуємо покращення та нові функції, наприклад, на основі штучного інтелекту. Основні висновки цього запуску PACKZ одинадцять полягають у наступному. PACKZ Max – це рішення InRip і перше рішення, яке впроваджує технологію RIP у P D F-редактор для етикеток і пакування. Вона дозволяє вам стандартно ріпити та переглядати фінальний результат на пластині безпосередньо у вашому редакторі на робочій станції. Із вашої робочої станції ви можете фактично експортувати всі ваші сепарації у форматі one bit TIFF файлу на ваш plate setter або spooler. Або ви просто зробите вибір. Постачальники технологій EnView, Ardent Software, Kongsberg та багато інших компаній збираються впровадити розширений формат файлів C F два. У цій першій версії ми беремо інформацію про згинання, але можемо розширити її будь-якою виробничою інформацією, що стосується, наприклад, картонних упаковок. Наприклад, поговоримо про напрямок волокон. Я згадував про ініціативу G S один Sunrise двадцять двадцять сім і про те, наскільки це буде просто перетворити лінійний штрих-код у двовимірний Q R або Data Matrix штрих-код. Я також показав вам, як штучний інтелект впроваджується у PACKZ одинадцять для виявлення тексту та вилучення тексту з зображень. Тож я б сказав, не пропустіть цю версію PACKZ одинадцять, наповнену інноваціями, і скористайтеся можливістю використати всі потужні нові інструменти та функції.
Отже, востаннє я переходжу до секції питань і відповідей цього заходу, щоб подивитися, чи з'явилися ще питання. Одна з осіб передає вітання з Бразилії. Ну, вітання з гарячої та сонячної Бельгії, де зараз тридцять п'ять градусів. Так, тут є питання, чи буде PACKZ одинадцять інтегрований з моїм CloudFlow. Відповідь, звісно, така. Ми обов'язково інтегруємо його з моїм CloudFlow рано чи пізно. Тож, якщо у вас ще залишилися питання, не вагайтеся. Задавайте їх. Втім, якщо у вас виникнуть питання щодо PACKZ одинадцять, також не вагайтеся звертатися до вашої локальної технічної команди HYBRID Software або до наших дистриб'юторів і реселерів, які разом з нами займаються просуванням, встановленням і допомогою у веденні вашого бізнесу з етикеток і пакування. А якщо хочете зустрітися з нами особисто, приходьте на один із наших заходів у найближчі тижні. Ми будемо на Impact у Латинській Америці. Але якщо хочете побачити мене особисто, то я буду на Label Expo в Європі, у Барселоні. Сподіваюся, ви не приїдете до Брюсселя. Я буду в Барселоні. Гаразд. Тож наразі хочу сказати вам велике спасибі за вашу увагу. Це рекордний захід, і я сподіваюся побачити вас знову на майбутніх подіях, на місці, на виставках або навіть онлайн. До побачення, бувайте!